Сьогодні у нас Ганусі, що, Арінка?
День народження.
Міні день народження. Її півроку, цілих 6 місяців. На ту гиготушки. Ганусь, що Арінка буде робити?
Добре, добре, ей, і, ой, ой. Добре, добрий день. Ручки на позицію.
На позицію ручки.
Ручки на позицію. Чуєш? Ручки на позицію. Отак. Бачиш? Добрий ранок, добрий ранок, добрий, добрий наш світанок. Добрий ранок, я люблю. Ой, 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 я люблю.
І обнімашки.
Любиш добрий раночок? То обнімаємось, якщо любиш добрий раночок. А Дуся вже англійську мову вчить.
Та ти що? Ну що, яке вона вже слово знає?
Хай.
Hi.
Угу.
А I like.
Я не знаю.
I like. My.
Каже I і like.
Кази, кази,
I і постав, скажи I, що в тебе щось болить, і поставиш лайк.
<laughs> Буде I like.
Хамся, хамся, то була здорова. Хамся, хамся. Хамся, хамся. Happy birthday to you, to you. Хамся, хамся, ла-ла-ла-ла, Гануся. Ой, ой,
Щоб ви однакові такі були дівчатка. Так? Дві такі сестри, да?
Кажи, Тань, кажи, що розказувала? Ще розкажи ту історію таку, розкажи. Що там?
Буде?
Буде. А, Боже, яка прийшла сестричка гарна. Ой, хто ти такий прибіг до тебе?
О!
Ой, Боже, іменинниця розплакалася. Іменинниця.
Не плач.
Опа! Це я як згадую, як тоді Віка. А ну, скажи ну щось мамі. Скажи ну щось. Хто ти такий з ведмедем собі? Що Аріночка несе? Показуй ну той тортик, Аріна, що ти там таке? Та Аріночка принесла. Ой, на-на. Да. Хто грається ножками? Хто грається ногами? Хто такий дорослий? Хто це, біля кого ця сестричка? Ой, тортика принесла.
Це торт для того, щоб їсти, а не перекидати. Перевертати.
Ганусь, ну що ти там?
Це торт для того, щоб їсти, а не перевертати.
Попросимо бабусю, щоб запалила нам свічечку, так? Попросимо. І Арінка задує з тобою, а ти будеш.
Красуня! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Боже, декорації крушаться. Ой, Ганусь.
Happy birthday!
To you.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday, Діана Марія. Happy birthday to you. Аріночка, дивися, іди сюди, сонечко, іди сюди, Арінуся.
Ти скажеш задувати?
Ой.
Коли ти кажеш задуваю, то я така виходжу і дую.
Ага. Так, таке має бути. Ну, добре.
Так виходжу, ніби мене не було, так ніби було поботи.
О, другий ведмідь,
Ніби я
Є ведмедик,
другий ведмідь.
так зразу
ведмедик.
Все, тоді давай, давай, з'являйся зараз зразу.
з'являюся. І ти happy birthday заспіваєш, а потім кажеш, дую.
Добренько.
І
І хто там має з'явитися, задути нам свічку? Давайте погукаємо. Аріночка.
Аріна! Аріна!
Гануся в шоці.
Молодець, ура!
Ура!
Ой, як
Класні такі ви. Зараз я знімаю.
вона попробує вся?
А я знімаю відео. Мама хоче знімати.
Ай, чекай, бо ведмедя взяла, ведмедя.
Хто взяла ведмедя? Хто там хоче ведмедя?
А!
Давай, мама, Арінці передасть, Аріночці. Да, ще, бери, ще.
Наша забрала мама. Бери курчатко, бери, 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 бери.
Бери курчатко, бери собі.
Бери, бери, бери.
Кажи, ну вас вашим тортом, пра, Ганусь.
На, бери, бери, бери курчатко, бери.
Бери курчаточку.
Бери за миску, да, давай, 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 давай.
Це твій сюрприз.
Що ж то там таке?
Сюрприз! Що тут лежить? Давайте подумаємо.
Напевно, там.
Ми! Це Гануся і я.
Боже, яка краса. Ганусь, як тобі такий сюрприз? Подобається?
Така стрілочка чик-чик. І подаруночок. А тут і ведемо ми так стрілочкою до подаруночка, значить ми в тому подаруночку.
О, моя бусинка, моя Арінусінька.
Вітаю тебе. 6 місяців. Мені 6 років і 6 місяців.
То все зрозуміло, чітко і ясно.
Ну все понятно.
Шнури пішли в ход, да? Тобто ми відійшли з Арінкою на секундочку. А як ти? Ти чого розвернулась? Хто тебе розвернув? Бабуся приходила? Приходила бабуся тебе розвертати? Чи ти сама? Ти до шнурків? Ти за шнурка потягнула і розвернулась?
Ти що?
Ганусь, це інтернет. А чого ти боса, Ганусь? Ганусь, ти що, без носків хочеш бути? Треба одягати носочки. Дой.
Ура, ура, спати пора. А ти будеш спати.
Клас! Поїхали, поїхали. Поїхали. Давай, давай, давай.
Ой, що мама трошки рукою подала. Ганусь, Гануся, Мусь. Добрий день. Добрий день. Гануся. Що ти там? Лежи, ля, ля, ля. Ля, ля, ля. Бабусь. Давай, давай, на, пальчика, на мамина пальчика, да. Тримайся, тримай. І другого пальчика тримай, тримай, тримай. Тримай, міцно, міцно. На, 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 на. Тут, і тут, і тут. Тримай, тримай. Поїхали. Тримай. Ні, ні, ні. Давай цю ручку, давай цю, давай цю, давай цю. Вже втомилась? Давай, мама тебе. О, оту, оту. О, о. Вже втомилася, вже трошки вже втомилася. Піднімайся. Бабусики робимо. Поїхали, поїхали. Отак. Ой, трошки вирвалась ручка. О, давай, давай. Давай, ну давай, ну давай, ну давай, ну давай. Ой, добрий день. Анусь. Добрий день. Добрий день. Какусі. Ой, боже. Я какусі, бабай. Ануся, давай, давай ручки, дивіться. Бачите, сама, сама дитина. Опа! Добрий день! Добрий день! Дивіться, сама сидить, сама, сама дивається. Да, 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 да. А дівчинка мамі гарно стала. Сидить собі, сизу, тузо, має не сидіти, мама. Ну, має сидіти, мені дивись. Я на базу панду, собі не брала телефона з якими пандам, пандам. А ну, хто то сідає так, старається? Боже, боже, що роблю, що роблю, взяла шила, взяла шила.